Ну і що ти будеш робити? Тебе ї- їду твою їдять.
І по барабану. Віктор.
Там один. Ось ось ще один. А це моюще, яке десь, казав, десь ділось.
І, м, то, то я машину царапав.
А? То я ж тебе питала, де моюще? Ти сказав, що?
Не знаю.
Не знаю.
Не. <laughs> То я двигателя не вроде.
Ти, а, там це, мабуть, тоді, коли ти мив генератора.
Угу. Да.
Цей більший, мені здається.
Який?
Або вона. А вони як р- рожають їжаченят?
Там вони жов, жовті такі м'які.
Ну, то у них ці з яєць вони чи вони родяться як?
Ну, сразу родяться.
Родяться?
Да.
Понятно, я не бачила.
У нас у, в селі окотилися були в сараї там.
Да?
Шесть, шестеро штук було.
Нічого собі, клас.
Да.
Побачимо зараз.
Крис давила. Їсти їм приносила.
Да.
Вони рибу люблять.
Да.
Сиру, да.
Да. То лови.
Та я сьогодні цілий день прокидав, ну вообще не пиздец просто.